Є одне питання до вас. Як часто ви подорожуєте та залишаєтеся в готелях? Якщо ви хоча б один раз там були, то ви думали про те, хто жив перед вами, що з ним трапилося та чи взагалі він виходив із цього номера живим? Якщо ні, то в мене для вас дуже погані новини. Та я жартую, що може трапитися поганого в номері? Ну, максимум незмінена постільна білизна. Хоча для головного героя фільму чотирнадцять нуль вісім це була б дрібничка. Дай Боже, ви на каналі Просто Ігор, і сьогодні у нас на огляді чотирнадцять нуль вісім. Фільм заснований на оповіданні Стівена Кінга, яке вперше було опубліковано в аудіокнизі Blood and Smoke, а пізніше увійшло до збірку «Все гранично». Ідея історії у нього появилася, коли він писав книгу «Як писати книгу. Мемуари про ремесло». Голлівуд побачив потенціал цієї історії та вирішив адаптувати як фільм. Фільм зняв шведський режисер Мікаель Гофстрьом, відомий за стрічками «План втечі» дві тисячі тринадцятого року та «Зло» дві тисячі третього. Бюджет фільму двадцять п'ять мільйонів доларів, а зібрав сто тридцять три. На сайті Rotten Tomatoes у нього вісімдесят відсотків позитивних рецензій від критиків та шістдесят від глядачів. Під час зйомок були невеликі труднощі, так як це оповідання, а не книга, і потрібно було розширювати сценарій. Але я вам скажу, що фільм навіть вийшов дуже класним, навіть на теперішній час. Фільм нам розповідає про письменника, який шукає готель із паранормальщиною і розвіює міфи про ці місця. Ну що ж, заварюйте чай, присідайте зручніше, а ми починаємо. До вашої уваги фільм чотирнадцять нуль вісім.
fourteen oh eight.
Фільм починається з того, що головний герой, його звуть Майк Енслін, приїжджає до готелю, в якому повинні бути привиди, і на самому порозі йому починають навішувати лапші на вуха. Майк не дуже хоче це все слухати і хоче якнайскоріше зайти до свого номера. Отримавши ключі, Майк одразу розкладає всі свої речі для пошуку. Оглянувши номер, він так нічого не знайшов. Після того, як Майк висловив своє незадоволення в диктофон, він приїжджає в якесь містечко, так як в одному із книжкових магазинів повинна відбутися зустріч із шанувальниками. М-да, їх щось як кіт наплакав. Після цієї зустрічі з фанатами наш герой вирішив трошечки розвіятись, ну і приїхав на пляж, щоб зайнятися серфінгом. Сидить Майк на дошці і думку гадає, чому він не сокіл, чому не літає. І тут бац! Ось цей момент запам'ятайте, він ще нам пригодиться. Не цей з псом, а як Майка вдаряє хвиля. Після того, як Майк чуть не втопився, він поїхав на почту. Правильно, всі ж так роблять.
Ага.
Забравши пошту, він пішов в кафешку та дивиться, чи не прийшла йому повістка. Повістки не знайшов, але знайшов листівку, де було написано «Не входити в номер чотирнадцять нуль вісім». Якщо вам цікаво, чому туди не можна входити, то я вам покажу.
Взяти. Лільку, дай трактора. Ой, йоп твою мать.
Ага, страшна картина. Одним словом, Майк хоче забронювати номер, але йому кажуть.
У найближчому медичному закладі.
Зрозумівши, що там щось дивне відбувається, він пішов у бібліотеку і почав шукати інформацію. А знайшов те, що в цьому номері дуже багато людей вирішили закінчити гру завчасно. Тому Майк розуміє, що треба якось попасти в той номер. Готель не хоче здавати цей номер, але існує такий закон, якщо номер в готелі вільний, то готель зобов'язаний здати його. Ну, якщо він тільки не на ремонті там, чи, чи по інакших проблемах. Наш головний герой дзвонить до свого агента і юриста, і вони кажуть, що вирішать це питання. А ще цей готель знаходиться в Нью-Йорку, де проживає його колишня дружина. А чому колишня, ми це дізнаємося згодом. Так от, Майк приїжджає до готелю на таксі. Але якщо б він користувався платформою SlidUa, то з ним би цієї пригоди не трапилося. SlidUa – це платформа по пасажирських перевезеннях по Європі та Україні. Дешеві ціни, швидкі перевезення, безпечні поїздки та водії, які не хамлять, вам здавалися міфом? Але з платформою SlidUa це є реальність. Замовити квиток дуже просто, та робиться це все в декілька кліків. Вибираєте маршрут, дату, час та перевізника із транспортом, яким ви хочете подорожувати. І вся інформація вже є в додатку. Не робіть помилки, які зробив Майк, а користуйтеся платформою SlidUa для дешевих, безпечних та швидких поїздок. Для подорожей слід використовувати SlidUa. Ну а ми продовжуємо. Майк заходить в готель та хоче зняти свій номер, але ми ж пам'ятаємо, що не все так просто. Тому вони кличуть менеджера. О боже, так це ж Нік Ф'юрі. А де його пов'язка? Все-все, я мовчу, просто стало цікаво. Після того, як розмова в холі не вдалась, Нік Ф'юрі запрошує його в свій кабінет. Я буду так називати, щоб і мені, і вам було простіше. Так от, вони заходять до кабінета, і Нік Ф'юрі одразу хоче підкупити Майка елітною алкашкою аж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але Майк на це не купляється, тому Нік каже, що в цьому номері ніхто більше години не протримався. А ось це нам слід запам'ятати, та як це нам ще пригодиться в майбутньому. Під час розмови ми дізнаємося, що в цьому номері за весь час померло п'ятдесят шість людей за різних обставинах. Дехто вирішив зробити гейм-овер, дехто від нещасних випадків, а були і такі, що пішли із життя природньою смертю. Нік довго старається переконати Майка, щоб він не заселявся в цей номер, але у нього на все одна відповідь.
Людям стало абсолютно все похуй.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти
Після довгої суперечки Нік все-таки здається та віддає ключі від номера чотирнадцять нуль вісім. Але от до самого номеру він не хоче його проводжати, а каже вслід:
Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше мій хуй.
Дорогою до номера Майк гортає справи жертв із дуже неприємними фотографіями. Грає нагнітаюча музика. Жінка з дитиною заходить в сусідній номер. Ключі відкривають двері. І там...
Звичайний номер. Ну що, пане та панове, зараз ревізор буде досліджувати цей номер. І в самому кінці він висуне вердикт, чи рекомендує він цей готель, чи ні. Пройшовшись по номері, Майк записав на свій диктофон всі свої роздуми, але тут вже починають відбуватися паранормальщина. Включається музика, на подушці появляються шоколадки,
Шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
та в туалеті змінений туалетний папір. Головний герой подумав, що в номері хтось є, але там нікого немає. Та що в цьому номері відбувається? Туалетний папір міняють, музика включається сама, кондиціонер не робить.
Телефон забрали, рація не робить, блядь.
Та чого не робить?
Болото по коліна, блядь.
В номері стає жарко, і головний герой телефонує в реєстратуру, тому що не робить кондиціонер. Ще й за стіною дитина плаче. Ну, що я можу сказати, номер на п'ять зірок. Далі наш герой ходить по номері з ультрафіолетовою лампою, щоб зрозуміти, чи тут ніхто не... <clears throat>
Oui, alors, attends, ouais, attendez, parce que je me... Attendez, est-ce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas... Eh, est-ce que vous pouvez m'aider? Ouais, parce que...
Oui, voilà.
До нашого героя приходить чоловік, який може поремонтувати цей термостат. Але в самий номер він не заходить, так як боїться, і просто, скажімо так, на пальцях пояснює, як можна його поремонтувати. Після того, як Майк встановив відповідну температуру, він наливає собі келих віскі і лягає на ліжко, щоб розслабитись. І тут... Пам'ятаєте, нам казали, що у цьому номері ніхто більше години не витримував? Так от, час пішов. І з цього моменту нас чекає калейдоскоп жахів. Спершу наш герой чує білий шум, який заглушує всі посторонні звуки. А потім бень! Ну, руку прижало так нормально, що аж кров пішла. Тому Майк вирішив промити її під проточною водою. Але вода, напевно, проведена із самого пекла, так як починає йти кипяток, що ще обпікає його руку.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Але, дорогі друзі, це тільки початок. Знову подзвонивши на рецепцію, Майк вимагає викликати йому таксі, але там несуть якісь дурниці.
Остановитесь!
Далі герой намагається втекти з номера, але двері не відкриваються, ключ ламається, і ручка теж. Майк хоче покликати на допомогу когось із вулиці, і в сусідньому будинку він замічає чоловіка. Герой пробує до нього докричатися, але виявляється, що це він сам. І знаєте, ця сцена мені нагадала два твори. Перший – це розповідь «Сусіднє вікно» мангаки Дзюндзі Іто, а другий – це серія із антології «Любов, смерть і роботи». Тому, коли ви будете заглядувати в сусідні вікна, будьте трошки обережні.
Наш герой замічає, що його двійника хтось хоче вдарити молотком, і так в номері теж є цей чувак. Але, на щастя для героя, це тільки марення. І це ще не кінець, так як Майк чує голос своєї доньки та бачить домашнє відео із нею. А чому це нереально, ми дізнаємося пізніше. Після цього нам ще показують примар, які вирішили навчитися літати. Так, я думаю, що номер в готелі на хрен знати якому поверсі, це прям муа, ідеальний варіант. Зайшовши у ванну, Майк бачить якусь палату із своїм татом, але скоро це зникає. Пізніше ми дізнаємося, чому головний герой бачить саме ці видіння. Після роздумів, чи це все насправді, чи просто сон, Майк замічає, що із стіни тече кров, тому вирішує перевірити свої думки про те, що уві сні нереально померти. Тому він вилазить із вікна і по маленькому бордюру прямує до сусіднього номера. Але там його чекає величезна цегляна стіна. Зайшовши назад до номера, Майк замічає, що у номері немає вікон, і після цього він бачить своє минуле. І зараз я думаю, що настав час розказати предісторію нашого героя. В Майка була дружина та донька, але так сталося, що доньці діагностували рак. Коли вона померла, герой не міг дивитися на свою дружину, тому що весь час бачив доньку. Тому він вирішив залишити її та поїхати куди очі бачать. А залишив він не тільки дружину, а ще й свого хворого батька. І номер чотирнадцять нуль вісім, скажімо так, катує своїх жильців про спогади про минуле та помилками, які вони зробили. Майк не знає, що робити, так як термостат показує шість градусів тепла, зв'язку немає.
Румуни бігають кожних п'ять минут, три. Тому що в мене вже три пройоба є.
Тому він вирішує підключитися до Wi-Fi та зателефонувати своїй дружині. Вона в шоці, що він у Нью-Йорку і до неї не зателефонував, але їх зв'язок перериває раптово включена пожежна система. Що ж робити далі? Правильно, гратися в міцного горішка. Тому Майк ліз у вентиляцію, але він там довго не затримався. А чому? Та тому, що захотів випити якогось алкоголю, але у холодильнику його чекав Нік Ф'юрі, де вони трохи посварилися і розійшлися. Після цього він знову бачить своє минуле, саме те, що я розказував швидше. Ось так колись факси були, новій пошті слід трошечки напрягтися. Після всього Майк замічає, що кімната вся покрилася льодом, а на термостаті показує мінус шістнадцять градусів. Але це не всі проблеми у героя. Номер вирішив трошки розвалитися, а картина думає, що цього недостатньо і просто затоплює її. Але вже зовсім скоро Майк розуміє, що це все було тільки сном, а його просто змило хвилею, коли він катався на серфінгу. Наступної миті він прокидається в лікарні і бачить перед собою дружиною. Не розуміючи, що з ним сталося, він несе якусь маячню. Коли його виписали із лікарні, він почав жити своїм життям, але почав помічати людей, яких бачив у готелі та номері. В пошуках історії про цей проклятий номер він нічого не знаходить, ніби його ніколи і не існувало. Ви думаєте, ну блін, прикольний фільм з щасливим кінцем, герой вижив, живе своє безтурботне життя.
Але це до того моменту, поки він не вирішив піти на почту відправити посилку. Там Майк бачить всіх співробітників готелю «Дельфін», які розтрощують приміщення вщент. А за всіма декораціями виявляється той самий номер чотирнадцять нуль вісім. Перемістившись назад в номер, Майк знову бачить свою доньку та обіймає її, але його щастя довго не протривало, так як вона помирає та розсипається в попіл, а герой бачить, що таймер скоро закінчується. От і все ніби закінчилось, але ми ж знаємо, що тут не все так просто. Таймер відновлюється, а до нього телефонують і кажуть, що цю годину він буде проживати вічно, або може скористатися експрес-виселенням. Зрозумівши, що іншого варіанту немає, Майк вирішує не тільки сам піти, але і забрати із собою цей номер. Наливши келих віскі, Майк робить із бутилки бандерівський коктейль та запалює номер. Закуривши останню сигарету, він йде з цього життя, забравши із собою номер, який сам до цього забрав багато життів. Так, стоп. А як він вижив і чому цей фільм закінчується щасливо? Вся відповідь в тому, що існують дві версії фільму, і це була театральна. Але, на мою думку, режисерська набагато краща. Ну, по-перше, нам показують, чому герой бачив батька, а тому, що коли він поїхав від дружини, то батька залишив у домі престарілих. Ще нам показують, що коли він вибрався ніби із номера, то його дні повторювалися, але ніякої листівки про номер чотирнадцять нуль вісім він не отримував. Ну і найголовніше це те, що герой в режисерській версії помер, а на похорони приїжджає Нік Ф'юрі, щоб віддати диктофон дружині. Фільм дві тисячі сьомого року, але захоплює і зараз. Практично всі ефекти були зроблені вручну, тут немає комп'ютерної графіки, ну і сама гра акторів. Головний герой вийшов просто шикарним. Ти реально віриш, що він переживає найгірше, що може статися. Тільки от в театральній версії в кінці це все обезцінюється. Я рекомендую цей фільм до перегляду, але тільки в режисерській версії. Я вам гарантую, що ви отримаєте велике задоволення та зрозумієте, чому варто перевіряти готелі, в яких ви плануєте зупинятися. Ну а що нам скаже ревізор?
Ревизор не может рекомендовать отель.
На цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. І сімдесят відсотків людей дивляться мої відео, не підписавшись на канал. Якщо вам подобається те, що я роблю, та хочете мене підтримати, я би хотів вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, залишити якийсь коментар. Це дуже допоможе для просування відео та взагалі для каналу. Е, зустрінемося вже дуже скоро, нові відео вже в розробці. Е, ще можете підписатися на всі соцмережі. Всі посилання в описі та на SlidUa також. Дякую за перегляд. Побачимось вже дуже скоро.